Сьогоднішній випуск буде не про лютьєрство, а про меблярство. Вітаю, друзі! Сьогодні буде для сержантів забезпечення, діловодів і інших тилових щурів, бойових гризунів, які прогризають нори у стінах нашої військової бюрократії, головного союзника Русні. Як воно зазвичай відбувається? Коли ваша частина знаходиться в певному розташуванні, вам, звісно, необхідно працювати з документами, вони мають якось стояти в якомусь порядку, щоб ви могли в них розібратися. Для цього вам треба намародерити якусь тумбочку чи шафку. Ну, коли ти вже запам'ятаєш, не намародерити, а наволонтерити. А коли ваша частина міняє дислокацію, вам треба знайти картонні коробки, куди упакувати документи, а потім на новому місці їх розкласти. По-перше, я вам пропоную викинути всі ці папки під дирокол, під файли. Ваша тара для документів ось. Це коробка для посилок з Укрпошти або Нової пошти. Коштує вона дуже недорого. Всі бокси досить однакові. Існують пласкі бокси як для документів формату А чотири, так і документів формату А п'ять, як то речові атестати військовослужбовців. Дві коробки формату А п'ять займають рівно той самий габарит, що одна коробка формату А чотири. Ось ми бачимо, як з однієї отакої коробки від сто двадцятих снарядів получається ось така чудова тумбочка для, як ми бачимо, вісімнадцяти підшивок формату А чотири. Мабуть, вам невідомо, але слово меблі походить від німецького слова мьобель, яке в свою чергу походить від латинського слова мобілі, що немов натякає нам, меблі мають бути мобільними. У випадку передислокації ви нічого нікуди не складаєте, а просто закриваєте вашу тумбочку оригінальною кришкою і перевозите документи на нове місце. Петлі вам заважатимуть, їх слід зняти. Якщо на ящику залишилося три або чотири ось таких ексцентрикових застібки, це добре. Ви можете їх встановити.
Або по дві праворуч і ліворуч, якщо їх чотири, або дві в нижній частині і третю згори. Якщо нема, то доведеться користуватися саморізами. Ви звернули увагу, в моєму випадку довелось е, наростити стінки, щоб можна було розмістити бокси формату А чотири. Зауважте, що вициганити десь е, ящик у справному стані майже неможливо. Це є інвентарною тарою, це підлягає поверненню в довільчий орган. Тому, скоріш за все, ящик буде трохи поламаний. В моєму випадку були відсутні петлі і застібки. Якщо вам зустрінеться ящик з-під калашів, то не полінуйтесь, відремонтуйте його. Ось чому. По-перше, в нього чудово стають без додаткових бортів бокси формату А чотири. Себто борта робити не треба. По-друге, якщо його поставити горизонтально, ну, як звичайний ящик, то в ньому чудово можна розмістити картотеку батальйона. Є такий документ, картка обліку військового майна особистого користування. І ось батальйонні картки чудово стають за абеткою. Ну, ось, власне, і все. Щасти вам, друзі, і хай ваші журнали з обліку журналів і звіти з кількості поданих звітів перевозяться легко. І хай вас не засмучує циганський спосіб життя військовослужбовця. Амінь.